Картина маслом, персик і унітаз. У нього є в поїлочці свіжа вода, але ж ні, з унітаза смачніше. Персик, тобі нормально? Тобі смачно? Пий, пий, що ти? Застіснявся камери? Да, да, от же ж морда. Напився вже, да? Ну що, продовження буде? Ну, не соромся. Боже, подивіться на цю морду, ну це, це щось. І хлеще ж он. Що тобі не так? Свіжої води з-під крана даю? Ні, не те. От з унітаза смачніше. Шалений кіт. Просто жах. Все, напився, довольний.